Після початку повномасштабної війни Росії в Україні мільйони українців були змушені виїхати за межі України. Уряди десятків держав світу прихистили в себе наших співвітчизників. Не виключенням стала й Грузія. Ця держава, як ми знаємо, не надто поспішає надавати нам військову допомогу, утім, гостинно грузини прийняли в себе декілька десятків тисяч українців. З побутом наших у Грузії наразі не все гаразд, будемо про це говорити сьогодні, як і з менталкою на третьому році повномасштабної війни. Район закордон побував у Тбілісі, де зустрівся з людьми, які організували Український дім у Тбілісі. І, власне, цей дім став таким теплим прихистком для українців в цій державі. Мене звати Юрій Конкевич, це Район за кордон. Нагадаю, що варто підписатися на наш канал, порекомендувати це зробити своїм друзям. І сьогодні ми розповідаємо про українців у Грузії. Погнали! Отже, навесні цього року уряд Грузії продовжив ще на три роки термін безвізового перебування українців у цій державі. Раніше цей термін складав один рік, згодом його продовжили на два роки, і ось тепер таке приємне для українців Грузії рішення – відразу трирічне продовження. Наразі Грузія надала притулок двадцяти тисячам українських біженців після початку повномасштабного вторгнення, а всього в цій країні проживає зараз приблизно двадцять сім — двадцять вісім тисяч українців. У Тбілісі ми зустрілися з Валентиною Марджанішвілі. Ця людина, ну, вона сама українка, але мешкає у Грузії вже понад сорок років. Народилася вона на Київщині, росла на Дніпропетровщині. Наразі вона у Тбілісі очолює декілька україно-грузинських громадських організацій. Крім того, вона є викладачкою мовних курсів української мови при нашому посольстві, а також, до речі, є авторкинею першого такого великого україно-грузинського словника. Зараз в зоні її відповідальності Український дім. Це, власне, така організація, яка створилася у відповідь на численні запити українців у Грузії на те, що їм потрібно адаптовуватися, перелаштовуватися до побуту у Грузії і взагалі десь якось разом гуртуватися. Валентина розповіла нам, що на початку вторгнення основні потреби, які були в українців у Грузії, це, звичайно, було знайти одяг, знайти житло, знайти їжу і взагалі, ну, трішки перелаштувати своє життя, адже більшість тих, хто приїхав в Грузію, вони приїхали з-під обстрілів. Згодом ці потреби змінилися, і тому, власне, у вересні дві тисячі двадцять третього року відкрився Український дім у Тбілісі, і його головною, головною проблемою українців на той момент вже стала адаптація до життя в Грузії і інтеграція у грузинське суспільство. Взагалі в Сакартвело переважна більшість українців приїхали із південно-східних регіонів України, або, власне, вже з окупації втікали, або рятувалися від російських бомб. І дуже часто житло цих людей знищено, фактично їм нема куди повертатися наразі, тому саме ці люди, які от приїхали з південного сходу України, вони вже наразі дуже рідко Вважають для себе варіантом продовження власне свого життя це повертатися в Україну після припинення бойових дій. Більшість з них вже вважають там у Грузії оселитися і вже далі інтегруватися у грузинське суспільство. Ну і вони вже шукають якусь реалізацію, шукають в основному роботу у Грузії, а це доволі важко з огляду на складну економічну ситуацію в Грузії. Про це ми далі будемо говорити. Наразі я нагадаю лайкнути це відео, поставити вподобайку його, а також підписатися на наш канал. Супер проблема для наших у Грузії – це знайти житло, знайти будь-яке житло, нехай і дороге. Не забуваємо, що в Сакартвело є приблизно тридцять тисяч внутрішніх переселенців, адже е, так само грузинів свого часу росіяни зігнали з свого місця проживання. Е, це йдеться про Абхазію та про Південну Осетію. Тому наші у житлі також конкурують власне з грузинами, тому так важко його знайти. Щодо роботи, то наші йдуть зазвичай працювати в сферу побуту, але тут головний чинник – це незнання грузинської мови. Тому, якщо хтось знає англійську мову, то може влаштуватися, наприклад, адміністратором в готелях. А так зазвичай йдуть на прості роботи, які не потребують ґрунтовного знання грузинської мови. Це прибирання або робота на кухні. Ну і ще так само легко знайти роботу десь в магазинах, де також не треба послуговуватися грузинською мовою. Але, як ми розуміємо, все це доволі низькі заробітки, якщо ти не знаєш мови, а житло і взагалі життя в Грузії річ не дешева. Ну і крім того, грузинський уряд не може, як, наприклад, в деяких країнах Європи, оплачувати українцям оренду житла. Так? І, в принципі, Тбілісі – це не Берлін, так, де ми знаємо, що ще двісті, триста, чотириста євро німецький уряд може компенсувати за проживання українців. Грошова допомога є для українців від грузинського уряду, вона також незначна, це триста ларів на сім'ю і плюс сорок п'ять ларів на кожну особу. Якщо перевести у гривні, то це чотири тисячі триста гривень і ще шістсот п'ятдесят гривень на кожну дитину. Тобто, якщо мати живе з двома дітьми у Грузії, то вона отримує шість з половиною тисяч гривень допомоги в перекладі на українські гроші. Але треба зазначити, що цю, на цю допомогу можуть претендувати тільки ті люди, які мають так званий гуманітарний статус у Грузії. І цей статус, він прирівнює людей до внутрішніх переселенців, такі як, наприклад, ну, утекли свого часу з Абхазії чи з Осетії. Але цей статус, він, його не поспішають брати українці, адже він передбачає, що якщо ти маєш цей статус, ти вже не маєш права їздити в Україну. А ми знаємо, що раз чи два рази на рік дуже часто українці, ну, змушені їздити, навіть там відвідати родичів і тому подібне. Тому такий, власне, гуманітарний статус отримали трошки більше пів тисячі українців, а решта, відповідно, не отримують ці допомоги від грузинського уряду, вони розраховують на свої сили, а також, ну, на заощадження.
Гуманітарний статус беруть доволі мало людей. Чому? Тому що де, дехто, дехто має потребу періодично Відвідувати Україну, а цей статус забороняє, тобто можна виїхати в деякі країни інші, але не в Україну. І в кожного є, там, скажімо, старенькі батьки. Ну, ясна річ, це не на окупованих територіях. Тобто є потреби, і люди бояться брати цей статус, враховуючи і бажання якомога швидше повернутися. Людей лякає те, що їм видають е, таку картку е, гуманітарну людини, які, які, яка отримала гуманітарний статус, а українські паспорти забираються на період. Е, І це людей дуже лякає, напружує, що от забрали. Тобто люди, мабуть, мають от цю психологічну травму, що їм довелося зірватися з місця і е, кудись рухатися, і цей документ є надзвичайно важливим в мить, коли треба бути <clears throat> мобільним.
Інша проблема, вона освітня. Згідно з даними ООН, на осінь дві тисячі двадцять третього року сорок п'ять відсотків українських дітей вони не відвідували школу у Грузії. Це при тому, що разом з рідними сюди прибуло приблизно чотири тисячі дітей шкільного віку. Ну, виходів є два. По-перше, грузинський уряд, і тут треба віддати йому належне, доволі оперативно створив у Грузії та в Тбілісі та в Батумі по дві українські школи. У них навчання відбувається так, що ти вчишся українською мовою, утім, в тебе є уроки грузинської мови та грузинської історії. Ну і крім того, добра половина українських дітей у Грузії, вона також, як і в інших країнах в Європі, ще паралельно онлайн вчаться в українських школах. А от проблема з садочками більш глобальна. В Грузії їх катастрофічно не вистачає, причому є дефіцит навіть для грузинських дітей. Тому, попри те, що грузинський уряд також офіційно наказав якомога більше сприяти тому, щоб українські діти ходили в садочки, їх просто таки не вистачає. Це також проблема для працевлаштування українців у Грузії. Освітні проблеми українців намагаються якось розв'язати за допомогою недержавних, громадських різних об'єднань, тобто організовуються певні курси вихідного дня, громадські організації займаються і дошкільнятами, і школярами українськими, але, звісно, це не вирішує всю проблему. Інший ще такий пласт проблем, давайте ми вже з ними будемо закінчувати, вони справді доволі глобальні, але є ще проблема медицини. Вона в Грузії, звісно, страхова, а українці підпадають під категорію іноземців, і тому для них ця медицина надзвичайно дорога і хворіти категорично не бажано. Проблем в нашій Грузії точно багато, але вони однозначно створюються і виникли не через неприязнь якусь грузинів до українців.
Дуже пам'ятаю дві тисячі восьмий рік, це фактично вчора для історії. І Це пропустила через себе кожна сім'я в Грузії. Саме тому двадцять, вже двадцять четвертого лютого в Тбілісі була величезна спонтанна акція в підтримку України. Люди це настільки сприйняли, вони сприйняли так, нібито це, це безпосередньо на Грузію летять бомби. І тому був, ну, я не знаю, я думаю, що ніде в світі не було такого емоційного вибуху підтримки, і люди відразу ж мобілізувалися, якщо подивитися фотохроніку двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого і в ряд тривалий час. Якщо подивитися ті гори гуманітарної допомоги, яку зносили до парламенту, в наш гуманітарний пункт, який ми започаткували. Тобто це був, була надзвичайно потужна підтримка, всебічна.
Район за кордон зустрів у Тбілісі в українському домі декількох українських жінок. У кожного з них своя історія, своя доля і подекуди доволі страшна. Наприклад, грузинка Таміла, вона жила в Херсоні, сама вона грузинка, переїхала у дві тисячі сьомому році до України після заміжжя. І в неї четверо дітей, старший син двадцять років навчається зараз у Києві, утім з Херсону вони були змушені переїхати після вже деокупації, після того, як почалися ці страшні російські обстріли міста наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Їй взагалі тут двічі боляче зараз під час цієї війни, оскільки це вже є друга війна. Першу вона, власне, пережила в Грузії, коли Росія напала на Грузію, на цю державу. Емма з Маріуполя, вона тридцять років попрацювала в порту цього міста чудового і з своєю малою дитиною, також з родиною, встигла наприкінці березня виїхати з Маріуполя до Грузії автівкою через Крим, і згодом вона дізналася, що на початку квітня до її сусідів прилетіло, згорів її будинок, ну і на сусідському подвір'ї виросло три могили. Вони, їм вдалося врятуватися, зараз вони у Грузії. Ірина, ще одна херсонка, вона приїхала до Грузії в грудні двадцять другого року, приїхала з сестрою, а також вісімдесятисемирічною мамою. Це така сама історія про Херсон, коли звільнили це місто, росіяни, як ми знаємо, і дотепер жорстоко бомбардують Херсон наш, почали сильні обстріли, тому вони зібралися, старша людина, вісімдесят сім років, а також сестра і, власне, Ірина, і за один день переїхали і вирішили їхати саме до Грузії. Всі ці історії, вони по-різному важкі і вони однаково болючі людям, які чують їх, а не тільки навіть ті, хто їх прожив наяву. Жінки розповідають зараз, що В Грузії їм інколи здається, що все вже позаду, вони адаптувалися до мирного життя в цій гарній гірській країні, до реалій перебування у Грузії, але щоразу психіка нагадує, що війна, вона десь ще глибоко в них, і їх лякають салюти, лякають феєрверки, лякають дрони, якими в Тбілісі знімають весілля. Паніку можуть викликати навіть прості якісь голосні звуки на вулиці. Дуже часто вони кричать до своїх дітей відійти від вікна, коли чують щось голосне на вулиці. Тобто війна все ще з ними. Тому в українському домі Тбілісі, власне, і намагаються допомогти українцям сформувати якесь же нове оточення, відволіктися, перемкнутися емоційно і просто відірватися від гаджетів, в яких, як ми знаємо, новини зараз не надто веселі.
Все, що можливо в цьому, в масштабах цього дому, ми пропонуємо людям робити, проводити свої тренінги, якісь майстерки, навіть продавати якусь продукцію. Тобто ми рекламуємо якусь продукцію, визначаємо час, коли хтось там привозить, приносить свою продукцію, і люди можуть купити щось із таких виробів, як українська ковбаса, наприклад, тому подібне. Тобто, в принципі, ми дуже багатоспектральні, ми намагаємося відгукнутися на кожне, на кожну пропозицію, якщо це можливо в наших умовах. Наприклад, ми презентуємо наших творчих людей, це періодично міняються виставки наших художниць, наших майстринь, і ми рекламуємо це в соцмережах, і люди купують цю, ці вироби і, відповідно, таким чином підтримують фінансово один одного.
Одна з ключових проблем також українців в Грузії – це необхідність переформатуватися, адже без знання грузинської мови, а вона не надто легка для навчання, неможливо якось реалізуватися вже в звичній професії людям. Тому наші дуже часто змінюють ці професії. Тому Український дім намагається розповідати українцям і українкам, як відкрити власну справу у Грузії, розказують про різні міні-гранти, а подеколи є можливість і виграти якісь перші гроші, так, на початок своєї власної справи, започаткувати власний бізнес у новій країні.
Наше завдання полягає в тому, щоб якомога більше допомоги надати українцям. Разом з нашими колегами, партнерами з минулого року ми проводили і проводимо тренінги, семінари, консультації такого характеру, як правовий захист, правові норми Грузії, це рекомендації з юридичних питань, з питань, які поляга-, які потребують допомоги інших якихось наших партнерських організацій, міжнародних фондів і тому подібне. І, відповідно, в цьому просторі відбуваються такі заходи, а також, а також в процесі нашого опитування ми з'ясували, що для людей є первинними такі потреби, як працевлаштування і задовільнення культурних, тобто культурні заходи. Людям це цікаво і людям це потрібно для того, щоб відновлюватися, відроджуватися, від, відроджувати свою ідентифікацію, бо на тих територіях, на Південному Сході особливо, наше населення дуже постраждало від винищування от тих наших культурного, нашого багатого спадку, і, відповідно, люди цього зараз потребують. І таким чином ми намагаємося цю потребу задовольнити. У нас проходять і культурологічні, і освітні заходи, окрім тих тренінгових, які потрібні для, скажімо, вкорінення в суспільство грузинське.
Тут, в Українському домі, щодня вирує життя, власне, дуже багато роблять своїми силами, крім того, надають простір для інших якихось спільних проєктів. І ще в Українському домі пригадали давній наш принцип «свій до свого про своє». Тут дуже часто можна зробити якусь саморекламу власного якогось чи бізнесу, чи своєї організації, можна прорекламуватися біженцям і біженкам, заявити про себе і, власне, продемонструвати якісь свої е, власні вміння та навички. І це, звичайно, в такий спосіб грузинам легше пізнавати Україну. Район.ЗАКОРДОН вірить, що колись всі ці українці повернуться і будуть мати можливість повернутися до спокійної, затишної, теплої України. Натомість ми і далі спостерігаємо за тим, як ведеться нашим співвітчизникам в різних країнах Європи, світу, і будемо розповідати, з якими проблемами вони там живуть. З вами був Юрій Конкевич, і зустрінемося на цьому каналі на районі за кордон.